І от голосування на виборах президента в Молдові, референдум в Молдові зазнало безпрецедентного нападу з боку російських спецслужб. Так вважають в Кишиневі. Ну, я думаю, так всі вважають. А ще дослідницьке агентство Checkpoint нещодавно оприлюднило компанію під назвою «Операція Middle Floor», що перекладається з англійської як «середній поверх». Вона була спрямована проти держслужбовців в Молдові. Агенти публікували підроблені документи з неправдивими заявами про вступ до ЄС.
Тож редакція «Прокидайся» заглянула за лаштунки виборів у сусідній Молдові та дізналася, в якій атмосфері взагалі відбувалися вибори та референдум. Коли відбудуться основні дебати та в кого найбільше шанс очолити країну. Давайте подивимось.
Мільйони доларів викинув Кремль, щоб зірвати вибори президента Молдови та дестабілізувати ситуацію в країні. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дорін Речан. За його словами, лише за останній місяць правоохоронці виявили понад 130 тисяч людей, яким заплатили за їхні голоси.
Генеральний інспекторат поліції провів 150 обшуків за кримінальними справами, затримав сотні злочинців, наклав понад 250 штрафів і вилучив десятки мільйонів леїв. Ці брудні гроші призначені для скоєння злочинів. Кримінальне угруповання обдзвонювало у день виборів сотні тисяч людей, яких залякували, обдурювали і пропонували гроші за їхній голос.
До того ж, у поліції заявили, що росіяни тренували громадян Молдови для організації заворушень. Готували молодиків півтора місяця у Сербії та Боснії і Герцеговині. Відрядження оплачував олігарх-утікач Ілан Шор, який вже 2 роки з Москви намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові.
Програма передбачала тактику протидії правоохоронним органам, використання зброї для завдавання несмертельної фізичної шкоди, керування дронами.
Зірвати вибори та референдум у Молдові Кремлю не вдалося. Однак завдяки втручанню з-за кордону голоси на референдумі за євроінтеграцію розділилися майже навпіл. Радіоведучий з Молдови Дмитро Леонтьєв підтримує вступ країни до ЄС, тому результати референдуму стали для нього несподіванкою.
Щодо розколу в суспільстві, то не думаю, що воно розколоте 50 на 50. Ці результати референдуму здивували мене. Можливо, тому що у моєму оточенні всі проєвропейськи налаштовані. Зрозуміло, що не всі в країні поділяють цю позицію, але не думаю, що у нас розкол 50 на 50.
Загрозою нацбезпеці України назвав результати виборів у Молдові екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін.
Якщо цю негативну спіраль не зупинити, то РФ приведе Молдову до громадянського конфлікту. Нам терміново потрібна спільна з ЄС стратегія, що і головне, як ми маємо спільно зробити, щоб зупинити російський плацдарм в Молдові, чого б це не коштувало.
У другому турі виборів президента чинній очільниці держави Майї Санду протистоятиме представник проросійської партії соціалістів Олександр Стояногло. Напередодні стало відомо, що дебати між ними відбудуться 27 жовтня.
І ось далі про вибори в Молдові. Чим це нам загрожує або не загрожує, будемо говорити з експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук Богданом Ференсом. Доброго ранку, пане Богдане, чуєте нас?
Вітаю вас, чую вас.
Бажаємо здоров'я.
Так, давайте одразу. Богдане, що ж відбувалося в Молдові? Чи контролює влада ситуацію в країні? Тому що ми подивилися сюжет, там ця російська агентура. Чи все ж таки російська агентура має безмежний вплив в Молдові?
Та ні, вплив російської агентури точно обмежений, і ситуація контрольована, тому що, в принципі, зараз підготовка буде йти до другого туру, і ми розуміємо, що так Молдова завжди була, залишається таким пріоритетом для внутрішнього впливу Російської Федерації. Різні інструменти в різних часових проміжках застосовувалися Кремлем, тобто, да, це насамперед свої політичні проекти, карманні партії, які фінансуються напряму з Кремля, але з приходом дійсно більш проєвропейсько налаштованих політиків і безпосередньо партії, Майя Санду, вона також відображає цю позицію, має владу безпосередньо як президентка, також партія її має можливість впливати і контролювати ситуацію, то, звісно, завдання всіх безпосередньо залучених відомств Молдові, щоб вибори пройшли а) у демократичний спосіб, і б) щоб ніяких впливів не було, хоча дійсно такі виклики, про які йшлося в сюжеті, вони мали і мають місце, але було багато міжнародних також спостерігачів, і можна, в принципі, подивитися там заяви після того, як вони спостерігали за виборами, і ситуація дійсно контрольована, і результати, хоча вони для когось, можливо, частково були несподівані щодо там референдуму і результатів, але вона все ж таки позитивна, і вже з боку Європейського Союзу також зазначили про цю позитивну траєкторію волевиявлення жителів Молдови в контексті цих виборів.
Наступне питання. Значить, ми знаємо, що комуністи і соціалісти партії, які тяжіють до Росії, мали традиційно велику популярність у Молдові. Представники цих політсил були на найвищих державних посадах у цій країні. Чому проросійські партії навіть після повномасштабного вторгнення Росії в Україну не втрачають свого впливу в Молдові?
Ну, по-перше, дійсно, такі сентименти, вони відчуваються серед жителів і більш старшого покоління, як і в багатьох пострадянських країнах. Тобто, да, люди, особливо які найкращі роки припадали за часів Радянського Союзу, вони все ж таки мають певні сентименти, згадують той період, коли вони були в Радянському Союзі, і плюс Вони також відчувають певну скруту, виклики в нинішньому сьогоденні. В Україні з російською війною ситуація частково дійсно змінилася і змінюється, але це не означає, що для цих, да, людей, які переважно набагато більше впливають на виборах, ніж, наприклад, молодь, яка не завжди голосує. Тобто для них якоїсь такої іншої альтернативи також не сталося в контексті там соціалки, в контексті там інших питань. І на цьому спекулюють подекуди якраз такі проросійські політичні проекти, які пояснюють дуже просто складні подекуди причини і проблеми. І, власне, це також фінансові можливості, тому що Москва завжди підкріплювала, да, свій вплив фінансами, до речі, і кримінальними елементами, які існують в багатьох пострадянських країнах, тобто які також можуть втручатися, організовувати ті чи інші схеми, які стосуються таких впливів. Ну і є також виклики в Молдові, звісно, з Придністров'ям, де розташовані російські війська, частина принаймні, так, є Гагаузія, певний також виклик, де там також пропрацьовують російські наративи. Тому, з одного боку, дійсно вплив однозначно РФ, який, на мою суб'єктивну думку, після повномасштабного вторгнення обмежений в Молдові, тобто їм не так же легко маніпулювати політичною внутрішньою ситуацією, тому що, да, більшість жителів Молдови зацікавлені, щоб ця країна була стабільною і передбачуваною в контексті миру, плюс фактор Румунії не потрібно забувати. Румунія – держава-член НАТО, сусідня держава, багато жителів Молдови, вони також володіють паспортами цієї держави, тому тут також, ну, і вплив Румунії є в цій країні безпосередньо, зацікавлення, щоб така сталість, демократія і напрям до Європейського Союзу продовжувалися.
Ну да, мабуть, є велике питання до молодої частини Молдови, щоб не перемогло совєтське качество на виборах. Да? І, от, до речі, міністр закордонних справ Клімкін назвав, колишній екс-міністр, назвав результати голосування у цій сусідній країні можливою загрозою для України. У чому небезпека, поясніть нам, будь ласка.
Ну, я б це оцінював дійсно як виклики. Не знаю щодо дійсно такої супернебезпеки, але виклики пов'язані з тим, що подекуди нам здається, що, да, особливо коли в оточенні нашому всі притримуються якихось одних поглядів бачення, наприклад, да, вступ в Європейський Союз, то складається картинка, що, наприклад, ну, як у жителів Молдови, в принципі, це має бути також майже 100% підтримка такого курсу. Але з іншого боку, дійсно, ми побачили подекуди розрізненість картини, і це не лише означає, що там багато жителів, вони там проти Європейського Союзу як такого. Просто це інколи також частина протестних настроїв, які йдуть, голосують проти, тому що їх не задовільняє внутрішньо економічна, політична, соціальна ситуація. Ціни зростають, енергетика, є виклики, проблеми для Молдови.
Також там нереалізація деяких положень, які обіцялися раніше. Тобто і цей протестний електорат, він голосує, висловлює свою увагу так. Тому для нас також може бути викликом те, що наші подекуди надмірні очікування, наприклад, від швидкості вступу в Європейський Союз, частини нашого суспільства, вони не відразу можуть виправдатися. І тут потрібно дуже обережно, реалістично працювати над також тим, щоб надмірних очікувань не було, але ми робили в рамках нашого вступу в ЄС те, що від нас вимагають з одного боку, і щоб дуже важливо, від цього вступу, процесу вступу, життя громадян змінювалось у кращий бік. От, власне, якщо ми зможемо це досягнути хоча б поступово, тоді проблем не буде і викликів також таких не буде.
А взагалі, чому іменно зараз був референдум і потрібно було його проводити, референдум з євроінтеграції?
Це, на мою думку, досить було ризиковане рішення штабу Майї Санду, і ми побачили, чому так. <laughs> Воно було ризиковане, тому що дійсно дуже велику роль відіграли жителі Молдови, які за кордоном перебувають, і їхній, так скажемо, голос був практично рішучим в контексті цього. Але я думаю, це також бажання Майї Санду змобілізувати трішки виборців, щоб явка була, можливо, вищою. Ну і, власне, закріпити цей шлях, да, процес вступу в ЄС з собою як персоналією. Тобто, да, щоб ця асоціація відразу також розумілася, що, мовляв, якщо ви вибираєте пані Санду, ви обов'язково маєте також визначити, що Молдова має рухатися в Європейський Союз. Хоча, як я зазначив, це досить ризикований був крок, який зараз, в принципі, частково виправдав себе, тому що, ну, він був не обов'язковий, скажімо так, з точки зору правової системи Молдови.
Будемо стежити, що буде відбуватися в Молдові в найближчі от, другий тур виборів. Дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був експерт-міжнародник, кандидат політичних наук Богдан Ференс.